Родина Інни Проценко з нетерпінням чекали святого Миколая. Вони, як і багато інших сімей, мають свої святкові традиції. Те, що традиція 19 грудня, ми завжди ще в магазині, якщо чесно, купуємо то пряничні такі вироби, де потрібно є формочки вже готові, і ми склеюємо і робимо чи то будинки, і пряничні будинки в цьому році що робили. Оленів на санчатах. — Оленів на санчатах робили Ти, яких на санчатах з сан... Олені на санчатах. Сидять, да дуже класно. Ще одна сімейна традиція це обмінюватися подарунками з невідомими їм людьми цьогоріч, як і всі чотири роки поспіль, Інна з дівчатками придбали, що покладуть в коробку під ялинку, та прийшли їх обміняти у ціц. Одного разу. Вони самі намагаються щось знайти вдома, таке щоб вони хотіли обміняти. От інколи ми разом ідемо в магазин купуємо, а інколи Маме сама йде. Нарешті довгоочікувана мить обміну. Ждана відкриває коробку, кладе туди заготований подаруночок і отримує торбинку з цукерками. Задоволена. Да. А от сором'язлива Мирося засмучується. Поділиться не переживаєш? Мирось, дурочка. посміхнийсь. Вона отримала гру, і, схоже, що сестри обрали подарунки навпаки. Да, гра краще сподобалась. Я більше люблю грати, ніж їсти. Чотири роки поспіль туристичний інформаційний центр влаштовує акцію щастя in the бокс. У неї багато завдань, зокрема, і розвивати культуру дарування, а цьогоріч ще й позитив, якого не вистачає, кажуть організатори. Враховуючи про те, що є насправді запит і потреба в продовженні цієї акції, чотири роки ми проводимо її в туристично-інформаційному році, адже нам чотири роки, і плюс до того ще був один рік в рамках казкового містечка на Красній площі, ми робили цей обмін подарунків. Але на Красній площі це був один день, коли можна було 31 го числа прийти обмінятися. І зрозуміло, що це може працювати протягом тижня. І власне цього року ми запускаємо з 20 по 25 п'яте щоб до Різдва ми вже завершили тут. Таку, знаєте, святкову частину. Якщо говорити навіть про людей, які долучаються в якості меценатів до проведення акції, то кожного року вони нові, вони виявляють ініціативу долучатися самостійно. Тому ми розуміємо, що і для категорії тих, хто дарує дарувальників, і для тих, хто користується цією послугою, це хороша ініціатива. І основна така функція цього обміну подарунків не лише подарувати радість, а виховати у дитини. Любов і бажання робити подарунки іншому. Ти не знаєш, хто поклав подарунок у коробку, яку обираєш взамін, і наступна людина так само. Але процес підготовки до участі, вибирання подарунка, спільний похід до ТІЦ і відкриття коробки це і є великою частиною сімейної традиції процентів. Цьогоріч, у терористично інформаційному центрі, де працюють резиденція Святого Миколая, організовують інші заходи для дітей. Кажуть, помітили величезний попит, а відвідування тієї ж резиденції святого б'є рекорди.